Зараз начало першого, мої корови не дояться в обід. Хоча вони після розстелу не так і ж уж і давно. От вони. Вони собі балдіють усі. От, сидять, віддихають. От, я йду до них пішком, без машини, як в прошлому році. Оце в обід ми приходили постійно до них, доїли отут під цими вербами, давали їм трошки їсти і доїли. Ну, а зараз вже змінилося все трошки. І ми перестали їх доїти в обід. В цьому році перший раз я спробував, багато хто знає, що я спробував перший раз не доїти їх на обід. І вони себе прекрасно себе почувають. От. Ромашечка собі сидить, балдіє. Да, Ромашка, ти балдієш? Ти не хочеш доїтися? Мухи кусають? Да? Кусають мушки. Мушки кусають, да? Ромашку. Ромашку кусають мухи чи ні? Пасти є, що зараз ми їх усіх перепнемо. О, Маєчка теж сидить, балдіє. Ні одна з них не кричить, що хоче доїтися. Все нормально. Да, Маєчка? Все. Опять я вас на роги прив'язав. А чого ж ви бігаєте, як ті сумасшедші? Ще й побилися, да? Ще й побилися, каже ми. Ну, що робити? Ну, що робити з вами, як ви непослушні? О, і зірочка там ще сидить. От всі сидять зараз, вони поп'ють водички. О, а Марфочка взагалі навіть не хоче вставати. Ну, вона беременна, їй можна. В неї буде розтьол. Так що, якось так. Досить непогано, що перестали ми в обід доїти. І от нічого вім'я не розпирає, так як багато хто казав, да? А ну, розпирає те вім'я? Не розпирає. А що таке? А де молоко? <laughs> Нічого нема, да? Нічого не розпирає? Ну, слава Богу. Все нормально. Все нормально, казі, да? Щоб мухи не кусали, казі. Ох, А що це таке? Ти вже лупиш шкіру, да? Загоріла морда. Надо тобі намастити. Морда загоріла, вже шкіра лупиться від сонця. Ну, все. Якось так. Так що от двохразова дойка, і все нормально. І нічого ми не переживаємо. І вони теж спять. Нема цих криків, що типа от вони доїться хочуть, я їх мучу. Ну, отак якось мучимо. Все, всім пока.